Hello everyone і вітаю вас на каналі Легка Англійська. Мене звати Віталій, і сьогодні в нас нульове, тобто додаткове заняття до курсу англійської з нуля. І ви можете спитати, чому воно виходить після четвертого, тому що спочатку я не думав додавати англійський алфавіт в свій курс, але потім вирішив все-таки додати. Він буде корисний для всіх початківців, тому що він допоможе вам читати, розбиратися зі словами, писати і так далі. Тому сьогодні ми розбираємо назви літер, як вони звучать в різних випадках, а також наводимо приклади звучання цих літер в різних словах. Готові? Поїхали! І, друзі, в англійській мові є двадцять шість літер, п'ять з яких це голосні, а двадцять одна приголосна. І перша літера в англійському алфавіті називається A. A. І звук, який вона найчастіше робить, це звук Е. Е. Тобто широко відкритий рот на ширину трьох пальців, і ми кажемо Е. Так як, наприклад, в слові яблуко. Apple. Apple. Також, звичайно, є виключення, як і в багатьох інших правилах в англійській мові. Вона може робити звук О, так як в слові ball, м'яч, ball. І також вона може робити звук A, так як, наприклад, в слові cake, торт. Але найважливішим звуком, який ви маєте запам'ятати сьогодні, це звук Е, тому що він найчастіший і він, як правило. Інші звуки – це виключення з правила, а ось цей звук Е – це головний звук літери A. Літерою номер два є літера B, і вона робить простенький звук Б. Завжди, без виключень, це завжди буде Б. Наприклад, слово ball – м'яч або boy – хлопчик. Рухаємось далі, і тут в нас по списку літера C. Головний її звук – це звук К. К. Так як, наприклад, в слові cake – торт. Але також вона може робити звук С, як в слові city. City – місто. Літера D. D робить звук Д. Д. Він глибший, ніж українська Д. Коли ви кажете українську Д, ви ставите кінчик вашого язика перед зубами і кажете Д, так як добре. А в англійській він іде далі, ззаді. Д, Д. Так як, наприклад, dog – собака, або duck – качка. Рухаємось до наступної, і тут в нас літера І. І робить звук Е. Е. І дуже багато людей, включно зі мною, я колись теж це робив, роблять помилку, вони плутають цю літеру з літерою A. Так як, наприклад, Apple, а в E в нас є слово elephant. Elephant – це слон. І вони дуже схоже звучать, особливо для українців, тому що у нас немає такого різноманіття цих звуків, у нас просто є одна літера E, і це все. Так от, в чому різниця? A – це ви відкриваєте ваш рот вертикально, так як я казав, на ширину трьох пальців, на висоту, точніше, трьох пальців. А в E ви відкриваєте ваш рот горизонтально, вертикально тільки чуть-чуть. Наприклад, elephant, elephant, а там було apple. Тобто чуєте різницю? Apple, elephant, E та E. Далі в нас літера F. І F робить простенький звук F.
F. Так як, наприклад, в слові fish. Fish – це риба. Літера G. Вона має два звуки, один з яких важливіший та більш вживаний – це звук G, як в слові gate – ворота, або goose – гуска. А також вона робить звук Dж, як в імені George. Вам в основному потрібно запам'ятати перше звучання, тому що воно набагато більш вживане, а друге вже більше йде як виключення з правила. Наступною є літера H, і звучання її трішки складне, тому що воно йде щось посередині між літерами G та H в українській мові. Воно звучить Х, Х. Тобто не Х, як наша, Х звучить в роті, а ось ця H іде аж з горла, аж звідси. Тобто вона взяла звучання з Г, тому що Г звучить звідси, з горла, а потім перетворюється на Х, тобто Х, Х, Х. Наприклад, як в слові helicopter – вертоліт, або hotel – це готель. Але інколи в деяких словах в англійській мові вона взагалі ніяк не звучить, вона просто глуха. Повністю ви взагалі не чуєте її. Наприклад, слово година. Hour. Hour. Бо там є літера H, але вона взагалі ніяк не звучить. Тобто так, ніби її там взагалі немає. Але не лякайтеся літери H, таких слів, де вона не звучить взагалі, дуже мало, і їх дуже легко завчити і просто запам'ятати раз і назавжди. Наступна літера в нас це літера I. І головне її звучання це И. И. Щось схоже на нашу Е, але трішки також воно бере від І. Тобто щось посередині. И. И. Так ось, воно звучить так в словах ink. Ink – це чорнило, або слово in, або inside. In – це всередині. Inside – це також всередині чогось. Наприклад, всередині будинку. Inside a house. А також вона має звучання I, так як і назва самої літери. I використовується в слові ice – лід, або ice cream – морозиво. Наступна літера по списку – це літера J, і вона дуже проста, вона просто має одне звучання J. Так як, наприклад, в слові June – червень, July – липень, John – це ім'я Джон, або Jack – ім'я Джек. Літера K. Вона, на щастя, має тільки одне звучання К. Так як в слові kangaroo – кенгуру, або kid – дитина, або koala, так і буде коала. L. Літера L також має тільки один звук, звук L. L. Так як в слові lion. Lion – це лев, або в слові leaf. Leaf – це листок. Наступна по списку літера M. M робить звук М. М – mother – мама, або man – чоловік, або також може бути month – місяць. Літера N. N робить звук Н. Н. No.
No означає ні. Або noon. Noon – це середина дня, обідній час. Далі по списку в нас літера O, і вона робить звук О. О. Дуже схожа до нашої літери О. Так ось, в нас є слова octopus. Octopus – це восьминіг, або onion. Onion. Onion – це цибуля. Наступна літера – це P. І P робить звук П. П. Це більш м'який звук, ніж від української П. Там у нас більш твердий П. А тут П. П. Ви видуваєте більше повітря і розслабляєте ваші губи трошки більше. Так ось, вона буде звучати в словах ось так. Park. Park – це парк, звичайно. Або Peter. Peter – це ім'я. Або Harry Potter, так? Гаррі Поттер. Рухаємось до літери Q, і вона робить звук Q. Q, як дві літери разом. К та В. Q. Наприклад, слово Queen – королева. Queen. Або quilt. Quilt – це ковдра. Ще раз. Q. Q. Літера R. R робить тільки один звук R. R. Так як в слові red. Red – це червоний колір. Або слово rabbit. Rabbit – це кролик. Літера S робить звук S. S. Так як, наприклад, слово sun. Sun – це сонце. Або star. Star – це зірка. S. Наступна літера T. T робить звук Т. Т. Він не такий самий, як в українській звук Т, тому що Т ви доторкаєтесь язиком до зубів, а T ви торкаєтесь піднебіння. Т або Т, українська Т, англійська Т. Чуєте різницю? Так ось, слова в нас є Tom, так як ім'я Tom and Jerry. Так? Далі, Tiger. Tiger – це тигр, звичайно. Або Tomb. Tomb – це гробниця, так як з Лари Крофт розкрадачка гробниць, Tomb Raider. Наступна в нас літера U, і тут трішки складно, тому що вона має три різні звуки. Найчастіший з яких це звук А. Наприклад, слово umbrella. Umbrella – це парасолька. Або under. Under – це під чимось. Наприклад, under the table – під столом. Потім в нас є звук, схожий на просто звук Е. Тобто в українській немає аналогів. Він буде тоді, коли вона стоїть всередині якогось слова. Наприклад, turn. Turn – це повернути, розвернутись. Тобто вона ніякий звук схожий на український не робить там. Це просто turn, е, turn. І останній звук, який вона робить, це звук U, так як вона і називається. Наприклад, в слові unicorn. Unicorn – це Єдиноріг, згадав. Або слово unicycle. Unicycle – це велосипед з одним тільки колесом, такий, як використовують в цирку. Далі простенька літера V, яка має тільки один звук В. В. Наприклад, слово vase. Vase – це ваза. Або vet. Vet – це ветеринар. Літера W. W – це два, а U – це просто літера A, і її назвали як просто подвійну U. Хоча вона виглядає більше як подвійна V, але вже як є. Так ось, вона звучить як В. В. Наприклад, слово water. Water – вода. Або watch. Watch – це годинник наручний. Далі в нас літера X, яка робить подвійний звук К, С, Кс. Як в слові fox. Fox – це лисиця, або box. Box – це коробка. Інколи вона трапляється на початку слова, і там вже стається просто беліберда. Вона може звучати так, як X, так як і назва самої літери, наприклад, слово X-ray, тобто рентген, або вона може звучати як Z, просто як Z, наприклад, слово xylophone. Xylophone – це ось цей музичний інструмент, який я покладу десь на екрані зараз, ви можете подивитись. Тому, якщо вона стоїть на початку речення, це може бути будь-що. Якщо всередині або в кінці, тоді це звук X. Далі по списку в нас літера Y. Y робить звук Y. Y. Так як в слові yes. Yes – це так, або yolk. Yolk – це жовток від яйця, або you. You – це ти або ви. І остання літера в англійському алфавіті – це літера Z, як кажуть американці, або літера Z, як кажуть британці, як вам більше подобається. Звучить вона однаково і там, і там. Z. Наприклад, слово zebra. Zebra – це, звичайно, що зебра, а також слово zoo. Zoo – це зоопарк. Друзі, будь ласка, залишайте ваші коментарі, чи вам сподобалось це відео, а також пишіть, чи ви б хотіли побачити коротеньку серію відео про те, як читати англійською мовою. Я міг би зробити ще одну серію відео, де пояснював, як поєднувати різні звуки, різні літери, а також е, розповів вам про всі правила та виключення в читанні англійською мовою. Якщо вас це цікавить, будь ласка, залишайте коментарі, також залишайте ваші лайки, підписуйтесь на канал, якщо тут вперше, і побачимось в наступному відео. Goodbye, guys!